До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Запрошую до перегляду інформаційного випуску новин. Ранок розпочався із повітряної тривоги, коли діти снідали, переглядали книжки у своїх ранцях чи вже були у шкільних автобусах. Такі реалії життя під час повномасштабного вторгнення. Дякуємо Збройним силам України за надійний захист і можливість наступним гучним звуком чути сигнал відбою тривоги. Але доки країна-окупант не зникне з карти світу, небезпека для українців теж не зникне. Мусимо пристосовуватися та шукати варіанти, аби забезпечити необхідні життєві процеси. Цього року навчальні заклади громади готували до початку освітнього процесу особливо ретельно. Надзвичайно важливою складовою стала підготовка укриттів десь у підвалах, десь за правилом двох стін у пристосованих приміщеннях освітяни, батьки і військові використовували кожну нагоду, щоб облаштувати прихисток для дітей на час тривоги. Заступники міського голови Олександр Єленевський та Оксана Прокопець із командою розподілили вантаж та передали керівникам освітніх закладів необхідний інвентар. У Бродах та Радивилові відбулася презентація «Оскара». Про особливість жіночого роману на воєнну тематику. Дивіться далі. У приміщенні Радивилівської міської бібліотеки відбулася презентація видання «Оскар» від сучасної письменниці Людмили Охріменко. На захід завітало чимало жителів, аби ближче познайомитися із автором жіночого роману на воєнну тематику.
Жіночий роман – це про кохання, про пристрасті, про ревнощі, про заздрощі, про подружок, зміючок. Ну, от таке все, знаєте, закручене, як і в нашому жіночому житті.
Проте роман «Оскар» став повною протилежністю щодо стандартних жіночих романів. Саме його члени журі міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова дві тисячі двадцять один» визнали найкращою книгою на воєнну тематику і не повірили спершу, що такий роман могла написати жінка.
Це спецвідзнака коронації слова за найкращий роман на воєнну тематику. Ну, наскільки мені відомо, от у них така номінація у таких великих знаних конкурсах вона одна, і тому я і відправила туди свою книжку. І там завжди присилають на конкурс свої роботи такі люди, які пройшли АТО, люди, які Знають, про що вони пишуть, або волонтери. Тобто люди вже з досвідом спілкування, з досвідом війни. Ну, я не сподівалася, чесно кажучи, на перемогу, тому що я розумію, що людина, яка пройшла війну, і людина, яка лише дотична до війни, тобто волонтер, це зовсім інші люди, і все-таки боронять нашу землю вони, і вони знають, як це робити, і герої вони. Ми лише, знаєте, така допоміжна ланка.
«Оскар» – книга про військового розвідника, яка мала бути написана від імені самого героя. У спільній роботі військовослужбовця, який перебував у полоні, та Людмили Охріменко виник цей роман, а саму назву отримав честь позивного військового. Також пані Людмила, окрім цього, що є письменницею, тримає оборону на волонтерському фронті.
Звичайно, дві тисячі чотирнадцятого року ми зробили багато для своєї країни. Я маю на увазі добровольців, я маю на увазі волонтерів. Я думаю, що саме на нас розрахунку і не було, тому що повірити в те, щоб людина, ну, наприклад, збирала на квартиру своїй дитині, а потім взяла ці гроші, витягла і віддала на те, щоб забезпечити якийсь підрозділ всім необхідним. І такі випадки були, я їх знаю. І хто важливіший, не будемо про те говорити, тому що були люди, які віддавали мільйони, а були люди, як у мене, наприклад, моя найліпша подруга, вона бібліотекарка і мати-одиначка. І вона кожен раз, коли я їхала на передову, вона збирала маленький подаруночок для хлопців і на те, що мала. А більше ніж сто гривень вона виділити зі свого сімейного бюджету не могла, але вона робила це завжди, розумієте, завжди. І зараз от ми знаходимося в евакуації в Івано-Франківську, і е, та ж сама подруга при мені, і вона плете сітки кожен день, тобто вона робить те, що може, як і всі ми зараз, власне. Ми робимо все, що можемо, тому перемога обов'язково буде за нами.
Авторка воєнного роману «Оскар» родом із Харкова, проте обставини змусили переїхати до Івано-Франківська, звідки поетеса завітала спершу у місто Броди, а потім і у Радивилів. Як зазначає творець «Оскара», основні події у романі мали місце майже два місяці тому і працювали із прототипом головного героя від шести до десяти годин на добу.
Книжка може бути написана в основному швидко, але потім, коли ти починаєш доопрацьовувати матеріал, коли ти розумієш, що Ти не знаєш цього і, або іще чогось, і тобі потрібно йти до, до людей, тобі потрібно йти в бібліотеку, тобі потрібно десь брати матеріал і здобувати знання, щоб написати цю книжку, то це ще десь приблизно, ну, думаю, місяці три пішло або чотири пішло на те, щоб допрацювати остаточно ем, і завершити роман. Так, і десь приблизно на початку грудня я його відправила на конкурс.
Творча зустріч тривала близько години і невимушене спілкування про Оскар принесло усім позитивні емоції. Хоча, як зізнається автор роману, писати у час повномасштабного вторгнення було важко.
Важко, тому що, ну, взагалі, велика родина, переїзд, нове місце. Ми поїхали спочатку до Львова, потім зі Львова ми приїхали до Франківська. І я забула сьогодні, до речі, подякувати найкращій своїй читачці, її звати Ірина Кулинич, яка просто дала нам свою трикімнатну квартиру у Франківську безкоштовно, і ми там живемо своєю родиною, і там можна все, там можна жити собаці, там можна жити шістьом людям, там можна, ну, просто жити як у себе вдома, як вона сказала. І тоді тільки після того, як більш-менш моя родина облаштувалася, хоча це дуже важко, але менше з тим вже я можу потрошечки писати, тому що вже з'явилося, знаєте, таке відчуття. Як у мене воно з'явилося десь приблизно наприкінці чотирнадцятого року. З'явилося відчуття, що ми переможемо, з'явилося відчуття і упевненість в своїй країні, в своїх людях, в тому, що ми зможемо. І зараз воно теж місяць, десь в квітні місяці з'явилося це відчуття, що ми, попри те, що це був не найспокійніший місяць, так? Але менше з тим з'явилася просто впевненість, що мій герой, якого, до речі, Оскар – це позивний його, що мій герой говорив правду і що він був абсолютно правий. Ми можемо їх бити, тому що ми єдині і ми маємо силу духа.
На завершення презентації директор Радивилівської бібліотеки вручила гості книгу на згадку про візит до Радивилова і подякувала за таку чудову презентацію. Із Радивилова Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Позитивні практики Бродівської громади у системі надання гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб презентувала на завершальній конференції проєкту ЮСЕЙД «Демократичне врядування у Східній Україні».
Впродовж місяця керівники соціальних служб та спеціалісти Бродівської міської ради під координацією заступниці міського голови Ірини Олехи брали участь у новій ініціативі Агентства С Ш А із міжнародного розвитку для дванадцяти громад-учасниць проєкту, які відібрали серед сорока претендентів, проводили навчання, семінари та консультації. Експерти практики розповідали, як посилити спроможність органів місцевого самоврядування у сфері управління, надання послуг та підтримки внутрішньо переміщених осіб. У початковій школі міста Броди пролунав перший дзвінок. Яким був захід цьогоріч в умовах воєнного стану, дивіться далі. За доброю традицією свято першого дзвінка відзначили у початковій школі. Тут на подвір'ї навчального закладу зібралися наймолодші школярі, які цьогоріч переступлять поріг вже рідної школи. На початку заходу із вітальним словом до присутніх звернулася директор Мирослава Мандзюк.
Я вітаю сьогодні всіх вас на нашому шкільному подвір'ї. Свято знань чудове свято, це свято добра, радості, свято розуму. І ми, звичайно, дуже раді, що сьогодні можемо його відсвяткувати.
Також усім учням побажали, щоб цей навчальний рік був мирним і спокійним, адже усі школярі зараз здобувають знання у воєнний час. Також цьогоріч, як і всюди, хвилиною мовчання вшанували усіх героїв, які віддали своє життя, обороняючи Україну. Далі слово надали настоятелю храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди отцю Ярославу Царику.
Втішаюся тим даром народження і благословення родин. Втішаюся тим даром просто родини і сім'ї, батьків і дітей. Бо скажу для тебе, тато і мамо, маємо для кого жити, щоби не тільки народити, але навчити кожну свою дитину. І дуже переживаємо сьогодні за нашу батьківщину і молимось Господу Богу, щоб забрав з наших сердець тривогу, щоби веселились батьки і діти, щоби усміхнались і могли радіти.
Першокласники та батьки учнів завітали на свято першого дзвінка у національному вбранні, яскраво вишитих сорочках. Після благословення дітей на добру науку на подвір'ї школи лунає дзвінок.
Свічки вгору, будь ласка, вітаємо Наш шкільний дзвіночок.
Наприкінці лінійки пролунала також знаменита «Червона калина», яка стала справжнім хітом в час боротьби із рашистами. Сергій Нікішин, Володимир Дерейко, телеканал «Броди online». Цього року осінь настала рано, тож осінні роботи розпочалися. Початок тижня видався непростим. Біля контейнерів на сміттєвих майданчиках мешканці нагромадили бадилля з городів і гілки дерев та кущів. Тож, крім прибирання рослинного сміття у парках та скверах, маємо додаткову роботу після господарювання мешканців, зазначають працівники комунального підприємства «Броди». Просять також не виносити природнє сміття до баків. У разі потреби можна замовити послугу спеціального разового вивезення негабаритного, будівельного та природнього сміття у комунальному підприємстві «Броди». Серія благодійних концертів у Заболотцівській територіальній громаді триває. Про один із них дивіться у сюжеті. У селі Загірці Заболотцівської територіальної громади концертна програма була досить насиченою та різножанровою. Перед урочистими виступами місцевих колективів жителі села Загірці спільно із священником помолилися за усіх героїв України, що віддали своє життя у боротьбі за незалежність. Тож у Народному домі після вшанування полеглих воїнів організували концерт, який був спрямований на підтримку Збройних сил України.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, слава і грати.
У залі Народного дому зібралося дуже багато місцевих жителів. Також на самому заході побувала Марія Дискант, яка очолює Заболотцівською громадою. Присутні вшанували хвилиною мовчання усіх полеглих в російсько-українській війні. Далі із слів вдячності до волонтерської кухні Марія Володимирівна розпочала своє привітання.
Тому що незалежність то є не просто декларація, то є наполеглива праця кожного з нас, кожного українця. Тому ми сьогодні тут. Одні працюють на сцені, піднімають нам настрій, співають патріотичних пісень. Ми плескаємо голосно, дякуємо їх за їхній талант, за те, що вони виступають, і одночасно вносимо свою скарбничку, свою, свій внесок на підтримку наших Збройних сил.
Пам'ятаємо, що ми не можемо, не маємо права втомлюватися їм допомагати.
Я щиро вірю, перемога близько, бо це зійшла цибуля і редиска, до перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки.
Наш благодійний концерт сьогодні е, заснований на тому, щоб е, допомогти нашим хлопцям у З С У. Благодійний. Зібрані кошти сьогодні вони перейдуть на допомогу З С У.
На сцені виступали як зовсім юні колективи, так і старші. В усіх була одна мета – зібрати кошти, аби допомогти армії. Атмосфера у залі була досить теплою та дружньою.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалаху, руський корабель, іди гей, гей.
На цьому ми ще не зупиняємося. Ще плануємо один концерт, також благодійний, вже в вересні, але про це згодом.
А той, хто сліпий сидить у пітьмі, навмисно хто правди не бачить. Покайся, бо згинеш в пекельнім вогні, цю зраду Господь не пробачить. Як закінчиться війна, як настане перемога, між нас виросте стіна, заросте навік дорога, між нас прірва без мостів, ви до пекла, ми до раю, не беруть у рай рабів, тож я волю обираю.
Зазвичай концерт мав патріотичний напрямок, лунали українські народні пісні та сучасні, які так заполонили душу глядацької аудиторії.
Мати сина жде і виглядає поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. А мати сина жде і виглядає поле, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи.
Всі наші концерти і минулого тижня, і цього тижня, вони йдуть під егідою щодо Дня Незалежності України. Отож, я щиро вітаю всіх з таким прекрасним, чудовим святом, з Днем відновлення нашої незалежності. Бажаю, щоб все-таки на наступний рік День Незалежності в нас був під мирним небом з перемогою.
Геть України, вам ніколи не
У всіх глядачів враження залишилися надзвичайно хорошими, а сам концерт тривав приблизно три години.
Я, я у захваті, тому що всі приїхали наш, допомогти нам організувати концерт, підтримати разом до перемоги.
Рай, якого волю завдає, пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина, стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти сприяли її сина.
Із Загірців Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Львівській області провели рейд на озері Шевченківське у місті Золочів. Розповіли жителям прості правила безпеки, порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, правила відпочинку поблизу водойм та на самих водоймах. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди news. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Я ж бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!